Адекватності. Ця адекватність проявляється в позиції Сполучених Штатів Америки. А власне, ось а, Бесе, Бесет, ну його пишуть Гекс, Гегсет, ну ладно. Більше ніяких хлопців у сукнях. З цим лайном покінчено. Наша нова місія — вести бойові дії. Міністр е, оборони С Ш А Гегсет. А, також а, С Ш А зазначають, е, С Ш А повинні бути готовими до війни. Знову міністр оборони звернувся до е, генералів С Ш А. Далі НАТО е, хоче закрити небо над заходом України, а згодом і над Києвом. Уже завтра це буде розглянуто на зустрічі лідерів Європейського Союзу. Ну, ви знаєте, те, що на зустрічі лідерів Європейського Союзу, мене це е, лякає і ніяк не втішає, бо вони будуть розглядати це все дуже довго. Але повернемось до е, розумності, до раціональності. А пам'ятаєте, колись Путін <clears throat> був в Німеччині, і там був форум, на якому розглядались питання енергобезпеки. І там всім було якось смішно, коли Путін пожартував про те, а чим німці будуть грітися взимку. І він їм казав: ну от ви газу російського не хочете по такій ціні. Ви свою атомну електроенергію не розвиваєте, атомну сферу не розвиваєте. Так а чим ви будете топити? Чим ви будете грітися? І далі був жарт, над яким всі сміялись, але мені було не смішно. Я розумів, що Путін їх тримає за горло. Він сказав, що ну, ви дровами будете топити, ну так за дровами все одно потрібно в Сибір їхати. І ось тоді всі присутні дуже сміялись. Насправді Путін їм всім дуже подобався до певного моменту. Але Путін вже тоді зрозумів, що відсутність ядерної енергетики, атомної енергетики на території Європи призведе до того, що європейці сядуть на газову і нафтову голку Російської Федерації. В деяких європейських країнах, як можливо ви не знаєте, є певні табу на електромобілі. Ну, як мається на увазі табу? Немає стимулів для того, щоб електромобілі розвивались. От, зокрема, в Україні також хочуть повернути вже мито на електромобілі. Ну, ми ж вже накупились електромобілів, ми ж вже не залежимо від, від нафти, да? Всі, всі купили електромобілі, розставили зарядні станції. Ні, ні. Трішечки були мито, тепер мито повертаються. І в деяких європейських країнах аналогічно. Чому?
Бо електромобілі постачають оцю е, енергію, і її потрібно десь брати. Замістити повністю весь транспорт, перевести на електрику неможливо. Хоча в Україні там тільки нуль цілих чотири десятих відсотки електромобілі забирають від всієї енергетики. Але якщо б електромобілів стало в десять разів більше, це вже було б відчутно. І от деякі країни не готові до цього. Наприклад, на території Німеччини немає жодної атомної електростанції. Напевно, ви про це знаєте. І німці намагаються там зараз якось там відновити, шукати якісь альтернативні джерела. А воно так не працює. Ніякі альтернативні джерела не можуть забезпечити світ в сучасному, в сучасній потребі електроенергії. Сьогодні штучний інтелект, сьогодні все на розумних машинах, і їм потрібна енергія. І ти цю енергію ніде не візьмеш, ні з яких там вітрячків в достатній кількості, ні з сонячних батарей. В промислових масштабах цього не буде. І от Сполучені Штати Америки, це, до речі, надзвичайно позитивна штука від Дональда Трампа, повертають, намагаються повернутися до розумності в світі. Прибрати всю купу якихось гендерів, прибрати купу незрозумілих культурних явищ, які тільки оглупляють населення, змушують молодь займатися абсолютними нісенітницями в той момент, коли світ технологічний, в той момент, коли можна заробляти, коли потрібно вчитися, коли потрібно ставати свідомим у цьому світі страшному і шаленому. І проблема в тому, що все це стосується також і України. Подивіться на нашу школу, подивіться на наші багато, багато, ну, більшість університетів. Подивіться на те, як і чим займаються молоді люди і як ними займається держава, що може запропонувати держава молодим людям. От я спостерігаю за студентами, вони пишаються тим, що вони працюють в кав'ярні, що вони працюють в кафе, і це прекрасно. Але ці молоді люди розуміють, що держава їм нічого не може запропонувати. Навіть якщо він умнічка, навіть якщо він вчиться, навіть якщо, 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 якщо він прийде на роботу і потрапить під а, управління, під а, контроль якогось чиновника, який просто кум, сват, брат, донька, син якогось впливового тата або мами. І це проблема. В країні, де немає шляху, відбувається деградація суспільства. В країні, в якій немає раціональності, відбувається деградація економіки, фінансів, культури, комунікації і так далі. Країна повинна бути сильною, країна повинна знати свої сильні сторони, країна не повинна розмінюватись на всякі обіцянки.
І у нас ось цим здоровим глуздом повинен бути перегляд ось цього євровектору не в плані Сходу, а в плані відношення до Європи, в плані відношення до того, що ми можемо дати в жертву, а чого не можемо дати в жертву заради ось цього а, європейського вектору, заради обіцянок, які нам дають безкінечно, але які не реалізують. Тільки нещодавно, вчора, почалися там розмови про те, що давайте от знову там Україну до Європейського Союзу. Я пам'ятаю ці обіцянки. Нам обіцяли, що Україна буде в Європі в березні дві тисячі двадцять третього року. І потім всі ці розмови якось зникли. Нас обманюють, і це основна проблема сучасного суспільства. Основна проблема нісенітниць, про які говорить і міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Підписуйтесь на цей канал, будьте з нами, прокачуйте своє а, критичне мислення, а, думайте над процесами, навчайтеся, не ведіться на тренди, які завтра зникнуть, а ви залишитесь у просто розчавлених мрій а, без перспектив на майбутнє. Ми цей шлях з вами, на жаль, проходимо. Потрібно ставати дорослішими і більш серйозними, в тому числі до свого особистого життя. Бережіть себе.